Мало хто знає, але в перші дні війни, це одне з рішень Залужного було, генералів відправити в окопи. От просто от він заставив іти до солдат і в окопи. І це нереально підняло бойовий дух солдат. Да? Тому що якщо генерал не десь там в штабі, да, от він прямо на позиціях, приїхав на позиції, от ходить разом з вами під обстрілами, це просто піднімає дух солдат неймовірно. Да. У нас же ж вік самих генералів, да, там дуже сильно змінився. У нас же ж Буданов, йому там скільки, 38 років, а він бригадний генерал. Да. Ну, може, чуть рановато, але в середньому, да, це ж не старі там діди там, по 70 лет, там, всі там, вот это Вторая мировая там, і так далі.
Угу.
Тобто, ні, це от, там, до 50, 50 плюс, там, ну, от, вони вже, тобто вони мають же досвід, вони абсолютно дружні з технологіями, да, їм можна об'ясняти там якісь системи автоматичного управління військами, ну, то що там я не уявляю, як це там пояснити там діду в 70 лет.